Теж на деякі мої пости і моє бачення е, пишуть, що я розвожу зраду, типа, і тому подібне. М, Я хрен його знаю, в чому тут розводиться зрада. В тому, що ти говориш правду, ти говориш свою думку, ти кажеш свою позицію. М, Ну, типу, я багато всього чую, я багато всього бачу. Мені просто дивно, коли, типу, люди мовчать і вони навіть в соцмережах не можуть сказати свою думку. Я розумію, що вони залякані, вони просто бояться. Боже, до чого ми дійшли? Ми боїмося сказати свою думку. Бляха, муха, двадцять четвертий рік, двадцять перше століття. Ну, це просто треш, я не розумію того. Але ми завдяки, ну, ми, типа, е, е, я недавно поширювала е, відео, коротке відео змонтоване, е, про, м, ну, коротко про ситуацію в нашій країні, там, що одні мільйони крадуть, другі там гинуть і тому подібне. Мені там прийшов хейт, типа, що я пущу якусь ФСБшну пропаганду. Блядь, яка ФСБшна пропаганда? Ну ви про що? Згадайте Рашку на початку, що вона зараз відбувається? Відкривайте очі, відмічу Холоденко, я її підтримую у всьому, вона молодець, на неї зараз теж сипеться купа хейту, хочу просто її цим відео підтримати. Я її підписниця і закликаю всіх підписників, блін, не мовчати. Реально, мене з кипить весь день, я, блін, гуляю з дитиною, мені просто хочеться кричати про весь цей, блядь, бред. Знімають сьогодні, знімають Залужного, да? Що буде завтра? Післязавтра, може, будуть е, жінок всіх е, поголовно на фронт відправляти. Ну, серйозно. Мужиків і так вже майже нема. Ну, типа, я все розумію, але давайте ми включимо критичне нарешті мислення, не будемо тою сірою масою, якої серед нас є дуже багато.